Вправа сто сорок дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання: модуль х плюс чотири ікс дорівнює п'ятнадцять. Давайте, якщо тут є модуль х, розглянемо окремо додатні числа і від'ємні числа. Записуємо тоді перше, якщо модуль х, запишемо х додатнє більше або дорівнює нулю. Тоді ми пишемо, тоді модуль х буде дорівнювати просто х, це додатні числа. Є. Ну і наше рівняння як запишеться? Якщо замість модуль х ми напишемо х, то буде х додати чотири ікс, це дорівнює п'ятнадцять. Є. Х додати чотири ікс, це буде п'ять ікс, дорівнює п'ятнадцять. Зараз знаходимо невідомий множник х, добуток п'ятнадцять, поділимо на відомий множник на п'ять. І записуємо, що х тоді дорівнює п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. Є. Ну що ж, що ж тоді виходить, що у нас вийшов додатній корінь, х у нас додатній, ми розглядали додатні числа, то одним із коренем є, коренів є число три. Ну, а зараз розглядаємо від'ємні числа. Записуємо друге, якщо х менше нуля. Так, тоді модуль х, якщо він від'ємний, буде дорівнювати мінус х. Бо модуль у нас завжди додатній. То тоді ми отримаємо в нашому рівнянні замість модуль х напишемо мінус х, додати чотири ікс дорівнює п'ятнадцять. Є. Мінус х додати чотири ікс і чотири ікс відняти х, це буде три ікс, дорівнює п'ятнадцять. Так. Тоді, якщо три ікс дорівнює п'ятнадцять, то знаходимо х дорівнює, треба добуток п'ятнадцять поділити на відомий множник на три. Або х дорівнює п'ять. Але п'ять нам не підходить, бо ми беремо тільки від'ємні числа. Якщо ми в наше рівняння підставимо п'ять, то ми не отримаємо правильну відповідь. Записуємо, отже, тут пишемо коренів немає, бо ми шукали тільки від'ємні корені. Тобто у нас єдиний корінь вийшов х дорівнює три. Інших коренів немає. Гаразд, переходимо до другого завдання. Модуль сім ікс відняти х дорівнює двадцять чотири. Отут давайте також будемо розглядати окремо додатні числа, окремо від'ємні числа. Пишемо перше, якщо Х більший нуля. Більше або дорівнює нулю. Тоді модуль сім ікс, це додатні числа, буде дорівнювати просто сім ікс. Є? Наше рівняння тоді запишеться як сім ікс відняти х дорівнює двадцять чотири. сім ікс відняти х це буде шість ікс дорівнює двадцять чотири. Знаходимо невідомий множник, добуток двадцять чотири, ділимо на відомий множник, то х у нас дорівнює чотири. Це додатнє число, воно нам підходить. Тобто, якщо ми замість х підставимо чотири, ми отримаємо, що ліва частина дорівнює правій. Давайте в другому розглянемо від'ємні числа. Якщо х менше нуля, тоді сім ікс модуль сім ікс, це від'ємні числа, він завжди додатній, буде мінус сім ікс. Є. Ну що ж, тоді як у нас запишеться рівняння? Мінус сім ікс відняти х дорівнює двадцять чотири. Є. Мінус сім ікс відняти х це буде мінус вісім ікс дорівнює двадцять чотири. Знаходимо невідомий множник, х дорівнює добуток двадцять чотири, що ділиться на відомий множник на мінус вісім. Частка буде від'ємна, то ми записуємо, що х дорівнює мінус двадцять чотири, що ділиться на вісім, це три. Отже, один із коренів, він від'ємний вийшов мінус три. Якщо замість х ми підставимо мінус три, то отримаємо правильну відповідь. сім помножити на мінус три, це буде мінус двадцять один, а відняти мінус три, це додати три, якраз і буде двадцять чотири. Тобто цей корінь нам підходить. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, в першому завданні у нас тільки додатній корінь вийшов, три, від'ємних коренів немає. А в другому рівнянні є і додатній чотири, і від'ємний мінус три. Є.